В цьому відео я покажу, як розібрати робочий блок ECAM для кавомашини Delonghi. Почистити і саме головне зібрати його в зворотньому порядку так, щоб не зламати кавомашину. Відкручуємо ці два винтика. На зворотній стороні два. Це ми все робимо для чистки, повної чистки робочого блока. Лопатка. Це все ми замочимо в антижирі. Пружинку теж. Поршень. Ці резинки ми замінимо. От, до речі, подивіться, наскільки воно все в кавових маслах. І там, якщо буде видно, теж кавове масло. Не видно. Коротше, випадають лопухи такі. Відкрутимо сито. Теж є кавове масло. Закинемо. Так, ці резинки ми знімаємо і викидаємо, будемо ставити нові. Це теж все. Ну, воно зараз замочиться, почиститься. І сам цей циліндр теж замочимо та почистимо. Ми вже приготували гарячу воду і антижир такий сухий, спеціальний. Засипаємо і заливаємо кипятком. Ось така гарна реакція. Антижир повністю знежирить його і видалить кавове масло. І буде дуже чистесенький. Бачите, це все кавове масло, яке відстало від робочого блоку. Так, реакція закінчилась. Миємо робочий блок від хімії. Влили ми хімію, промили трохи проточною водою, зальємо кипятком, для того, щоб взагалі вся хімія промилась.
Ми потім іще промиємо, але так буде навіть приємніше його збирати. Все, що не вимилось із лопухів кавових, витримо ганчіркою. Промили ми в кипятку, повитирали все насухо. Бачите, як виглядає чистий робочий блок. Так само поршень, сито. Будемо збирати. Почнемо з поршня. Спочатку поставимо аромаклапан. Ось він такий конусна пружинка з грибочком. Ми вставляємо його. Не вставляємо, ми нікуди. У нас. Так, вставляємо його і прижимаємо таким грибком прозорим. Ви не перепутаєте, він в одному положенні тільки стане. Все так воно виглядає. Зверху сіто. Закручуємо. Потім беремо ущільнювачі нові. Ви можете залишити і старі, але якщо вони дуже стерті, тут є кромка, то вже ставити краще не потрібно, бо буде пропускати. Силіконову смазку беремо пищеву, промазуємо їх по кругу і трохи змазуємо оцю частину поршня. Так, відставляємо в сторону. Ні, не відставляємо. Поставимо його на своє місце. Оця частина до мене направлена, і зубці теж до мене. Виставляємо його за подлицо. Це є, відставляємо. Тепер у нас є друга частина з червоними клавішами, кнопками, чи кому як зручніше. Ми теж трохи її змастимо, ці направляючі, і треба їх виставити. Тут важливий момент, як їх виставляти.
Є більша, є більша і є менша. Меншу, спочатку беремо меншу, на ній вибити дата та номер запчастини і ставимо цими циферками до себе. І тут знизу є дві таких мітки. Тут і тут. Вони повинні зійтися. Потім більшу частину, теж там, де циферками зверху, ставимо наверх. Так, зводимо ось на крайній зуб. Тут мітки сходяться, а ця частина повинна дивитися сюди ось. Все. Фіксуємо її пальцем одним. Ні, не фіксуємо. Наступним етапом буде ставимо пружинку скидача таблеток. Ось вона в такому положенні вставляється. Сюди. Сюди. Заводимо її і тримаємо. Потім беремо другу частину, тримаємо пальцем і цю тримаємо пальцем. І зводимо їх разом. Цей крайній зуб повинен виступати один. Бо можна зібрати по-різному, можна вверх-вниз, як перепровірити, чи правильно ви зібрали. Коли ви розводите і зводите рычажки, вони встановлюються в нульове положення. Тобто розвели, так, назад. Ось, і далі він не видвигається. Якщо ви на один зуб промажете, цей збрасуватель не буде працювати. Може взагалі потім щось поламати в кавомашині. Що саме, не будемо провіряти. Все скручуємо в обратному порядку. <laughs> Да, і таке теж буває. І таке буває. Добре, хоч не мотор. Стара добра викрутка. Все. Готово.